Команда «Стоп корупції» у Ржищеві. Тутешні жителі скаржаться, що у місті почали з'являтися невідомі особи, яких реєструють в гуртожитку будівельного технікуму, ймовірно, для подальшої участі у місцевих виборах. Ми ж спробували розібратися у цій ситуації. Одна з виборчих дільниць Ржищева одразу по сусідству з головним корпусом та гуртожитком будівельного технікуму. Тут 5 будівель, заселених сім'ями, місцевими переселенцями та невідомими особами.
А те, що до виборів людей населяють, то це всі знають. Але ж ми толком не знаємо, що до чого. Так слухи йдуть, а хто його знає. Ну, чоловіка я бачила сама особисто там такі. Дипломатами, коротше. Пішки не ходять. То пів Ржищева заселено, кажуть.
Чутки про вінницьких заселенців у Ржищеві з'явились не просто так. Як відомо, один з кандидатів на посаду мера – уродженець Вінницької області, сміттєвий бізнесмен Дмитро Бабич. Партійні та фінансові інтереси привели молодого кар'єриста з досить скандальним успіхом у сфері утилізації до Ржищева. Тут планують спорудити сміттєсортувальний завод. Саме це і є профіль кандидата. В минулому нашому матеріалі Бабич усіляко уникав камер Стопкору, огороджувався помічниками та охоронцями, мотивуючи це неабиякою зайнятістю.
Да, Виктория, добрый день.
Да, добрий день.
Слушаю вас.
Андрію, скажіть, а в чому справа? Чого ви уникаєте з нами зустрічі?
Справа ни в чем. С вами зустріч Дмитрий Алексеевич назначил на 27 октября. У нас сейчас очень много дел, он постоянно задействован, и он как бы сказал организовать с вами встречу на 27 октября. Раньше он не может.
Вирушаємо до самого гуртожитку. Тут і справді підтверджують, порожні кімнати є, але навряд чи в них хтось проживає. А зараз до самого технікуму. Його директор Різниченко Іван Семенович, колишній виходець з партії регіонів та давній знайомий самого Бабича. Ми вирішили з'ясувати, що ж коїться в гуртожитках Різниченка. І увага, лише послухайте, за які послуги він погодився заселити сюди людей, яких навіть в очі не бачив.
Я прийшов, Дмитро Олексійович, вже так, може місяців два і три. Так, я багатьма питаннями до нього звернувся. Перше, переселенці, купив холодильник, приніс там, електроплиту подарував. Друге, проблема це ця сьогодні, це для всього масива, не для навчального закладу, це вода.
Це значні кошти. Він мене звернувся, попросив, каже, що я все-таки допомагаю масиву все. Виділіть от на 2 місяці кімнатку в гуртожитку. І я, щоб мої люди там жили, там жив якийсь кореспондент, потім водій, потім ще хтось, ну, з них. У мене паспортні дані всі є.
Тим часом у Ржищеві намічається передвиборчий хаос. Ось тільки гляньте. Чинний мер Микола Спичак з одного боку і, увага, Спічак, 79-річний житель Харкова. Чи можна подумати, що це випадково?
Прямо є кандидати, от, які їздять і роздають просто гроші. І це можна, ну, вибачте мене таке слово скажу, запросто поймати на цьому. Я сказав, що я нікого не буду купляти, бо мене нема за що купляти. І це я сказав, до тих пір, поки будемо продаватися, така у нас буде держава. Але зрозуміло, що я хотів би, щоб, ну, у вас просто теж часу нема, отак, щоб побачити, як оце в маленькому містечку Ржищів, як воно буде передвиборна кампанія, бо я знаю, що їх пройшов уже ж не один раз.
А сам Бабич, скільки ми не намагалися почути його думку, вперто уникає зустрічі зі Стопкором. Утім, нам таки вдалося його застати на відкритті міської свердловини. Одразу помітно, Дмитру Олексійовичу неприємно з нами бачитися.
Я вам уже все повторил уже. Хорошо? У меня нет регламента времени с вами общаться. Все, спасибо, до свидания.
У журналістів «Стоп корупції» до пана Бабича було вже й не так багато запитань. Чому вінницький уродженець, який нещодавно зареєструвався у Ржищеві, веде активну агітацію, безплатні послуги та водночас уникає журналістів? Команда «Стопкору» уважно стежитиме за виборами у Ржищеві.
На колективній землі, яка по праву належить громаді, часто густо нагрівають руки окремі чиновники. Кому і як у Княжичах виділяють таку землю, дивіться далі у нашому розслідуванні. У попередньому випуску ми показували, як дерибанить землю Ольга Касьян і хто захищає її самодіяльність. Та журналістам Стопкору тут не початий край роботи. Щодня нові цікаві факти.
Сільський голова Ольга Касьян виділила 8 гектарів землі колишньому голові Броварської РДА Олегу Кищуку для будівництва елітного кінного бізнесу.
Історія сягає початку ще 2008 року. Саме тоді меценатові виділили цей чималий шмат землі, що був так званою платою за благодійність. Він подарував селу списаний на брухт трактор, екскаватор та кілька тисяч гривень на дитячий садок.
Це землі колективної власності, які забрані без дозволу, без згоди колективу.
співвласників земельних та майнових паїв.
Того ж 2008 року Олег Кищук розпочав свою політичну кар'єру. Його обирають депутатом Броварської районної ради. Потім невдалі вибори в народні депутати від політичної партії «Батьківщина». Та за щасливим випадком долі 23 травня 2014 року Олега Кищука було призначено головою Броварської РДА розпорядженням тодішнього ВО президента України Олександра Турчинова, якому партія «Батьківщина» теж далеко не чужа. Призначення відбулося всупереч тому, що кандидатуру Кищука відхилила експертна комісія Київської ОДА, а жителі Броварщини не раз протестували під стінами Кабміну, Верховної Ради та зверталися до адміністрації президента з проханням не призначати скандального Олега Кищука на таку посаду. За інформацією видання «Маєш право знати», кандидатуру Кищука протиснув його протеже, екс-народний депутат, а нині голова Київської обласної організації ВО «Батьківщина» Костянтин Бондарєв та попередньо схвалила Юлія Тимошенко. Ми вирішили навідатися до Костянтина Бондарєва і запитати, за які заслуги він прикриває Олега Кищука.
Скажіть, будь ласка, ми можемо поспілкуватися з Олегом Анатолійовичем, з Костянтином Анатолійовичем?
Ні, з Константином Анатолійовичем я просто фізично не можу.
Немає, так? А коли ми зможемо? Ну, якось домовитися, можливо.
Ну, може, давайте якось контакти залишити, і ми тоді з ним зв'яжемося.
Можна так.
Та обіцяного дзвінка ми так і не дочекалися. А от послухайте думку самого Кищука щодо його призначення.
Моє призначення відбулося згідно чинного законодавства України, розпорядженням президента України. Це все, що я можу відповісти. Зараз дуже багато комісій, комітетів, народних рад і всяких організацій, але взагалі-то є закон України і треба вже відходити від цих всіх там, як кажуть, походів, мітингів, а працювати плідно.
Ми глянули на карту Державного земельного кадастру і побачили, що земля розміром 8 гектарів перебуває у приватній власності пана Олега. Згодом нам вдалося з'ясувати, що на подарованій йому землі є капітальна забудова у вигляді кінної ферми. Причому жодних документів на будівництво у них немає.
Департаментом і Державної архітектурно-будівельної інспекції в Київській області, і також інспекцію Державного архітектурно-будівельного контролю за адресою вулиця Кінна, 1, село Княжичі, не реєстрували жодних дозвільних документів, ні декларації про початок, ні декларації про готовність і дозволів також не видавалося. Сертифікати відповідності об'єкта проєктній документації не реєструвалися.
Тож ми вирішили навідатися на ферму, щоб побачити реальну картину, а ще сподівалися зустрітися з її власником.
Можете сказати «Стоп корупції», хто тут власник цього маєтку?
Власник Олег Кищук.
Кищук, так? А ви можете, а ми можемо зайти на територію, чи ви нас не пустите?
Так. А що ви там будете знімати? Без його дозволу його немає, я не можу пустити вас.
Ага. А коли він буде, ви не підкажете?
Ні, він зайнятий.
А можна якось з ним зв'язатися, сказати, що приїхала до нього?
Ну, зараз попробую, підождіть.
Проте після розмови зі своїм господарем чолов'яга заговорив інакше.
В общем, это частная территория, сказал никого без его разрешения не пускать.
Так он подъедет?
Он занят сейчас.
А скажіть, а у вас є документи на будівництво, дозвіл на все, що чим ви займаєтесь?
Я не господар, я просто допомагаю йому по хазяйству.
Відповідно до пункту 6 частини 2 закону про відповідальність за правопорушення у сфері містобудівної діяльності встановлено, що суб'єкти містобудування, які є замовниками будівництва об'єктів або ті, що виконують функції замовника і підрядника одночасно, несуть відповідальність за експлуатацію або використання об'єктів будівництва, не прийнятих в експлуатацію.
Для повної картини нам вкрай необхідно поговорити з невловимим сільським головою. Тож їдемо в сільську раду.
А коли пішла в відпустку?
12 числа. А довго?
Надовго?
На 2 неділі. 12 неділі. Якраз після виборів, так?
26 числа.
Та ми вирішили почекати повноправну господиню села біля її дому. І таки дочекалися. Утім, коли Ольга Іванівна побачила знімальну групу, швидко сіла в автівку і натиснула на газ. Така поведінка має своє пояснення.
Це величезний пристосуванець до зовнішніх умов. Якщо прийшли білі, вона одягає білу фуражку. Якщо прийшли червоні, вона одягає червону. Якщо прийшли голубі, то вона одягає голубі. В Ольги Іванівни величезний ангел-охоронець – це Кося Бондарів на території Княжицької сільської ради.
Чиновники різних рангів придумають схеми для наживи. Хабарники рвуться до влади, щоб таким чином вести незаконний бізнес. Мала корупція на місцях породжується великою у верхівці. Попередників змінили, а корупційні схеми залишилися незмінними.
Привіт, мої любі шанувальники справедливості! Ви дивитеся рубрику «Схематично», в якій я, її постійний ведучий Остап Убий корупціонерів, простими словами пояснюю вам, як так буває, що у мера українського міста діти навчаються у Британії. Сьогодні я розповім, чому у вашому місті є багато недобудов та як на цьому заробляють наші можновладці. Жила собі на світі сім'я Потерпіленко. Були вони люди гідні та людяні, вірили новинам центральних каналів та жертвували на храм. І всі вони були Потерпіленками, окрім кота, тому що він ніколи не відступав, коли бачив порушення чиновників. Якось біля дому Потерпіленків почали будувати паркінг для мешканців. Частково будівництво сплачувала мерія, частково самі мешканці. Мер міста пан Шахраєвський призначив підрядником ТОВ «Одноденка Груп».
Потерпіленки разом з іншими мешканцями будинку скинулися грошима та стали чекати, коли паркінг буде готовий. Будівництво скоро розпочалось, але далеко не просунулося. Фірма-підрядник трохи пошуміла на будмайданчику, попересувала техніку та зупинила будівництво. Місце паркінгу поросло бур'яном. Потерпіленки разом з іншими мешканцями стали хвилюватися. Як же так? Ми гроші віддали, а будівництво не просувається. Пішли вони до фірми «Одноденка Груп» та дізнались, що фірма оголосила себе банкрутом, а їх та бюджетні гроші витратила. Засмутилися потерпіленки, а кіт їм й каже, щось тут нечисто, треба розібратись. Підняв він документи, а там все надумано і багато помилок. А ще кіт дізнався, що ТОВ «Одноденка Груп» створена нещодавно, та директор фірми пан Посіпакін є зятьом мера Шахраєвського. Так ось чому Шахраєвський обрав підрядником Посіпакіна та його нову фірму. Але як їм вдалося вкрасти гроші та оголосити фірму банкрутом? Пішов кіт до стражів законності, а там йому й кажуть, все вірно, ніяких фактів шахрайства нема. Не влаштувала відповідь кота, бачить він, що прокурор якийсь мутний. Простежив він за ним, та страж законності привів його до мера Шахраєвського. Ось і відповідь, здогадався кіт. Прокурор теж у долі. Пішов він до потерпіленків та розповів їм про те, що мер Шахраєвський вже вкотре будівництво організовує на бюджетні та людські кошти. Він дає тендер фірмі одноденці свого зятя, яка робить видимість роботи, а насправді присвоює їх собі. А свій прокурор визнає фірму банкрутом за долю від награбованого. Тому гроші потерпіленків та їх сусідів пішли у кармани мера Шахраєвського, Посіпакіна та стражу законності, та їм вже не повернуться. Ось так потерпіленки та інші мешканці будинку залишились ні з чим. Тому, щоб уникнути такої ситуації, треба вимагати прозорості проєктів та контролю цивільних комітетів та громад. Але у більшості випадків вимагати нікому, тому що контролюються такими шахраєвськими. А будівництва стоять та бур'яном заростають. На сьогодні все. Побачимось наступного тижня.
Як колишні регіонали прибирають до рук комунальні підприємства України? Ви почуєте схеми та конкретні прізвища. Команда «Стоп корупції» у Білій Церкві. І у нас є великі підстави вважати, що саме тут передали в концесію місцевий водоканал людям екс-регіонала Юрія Бойка. Причому ця оборудка відбулася з порушенням законодавства, а конкурсні торги були так, для годиться.
Концесія – це передання державного або комунального майна в користування приватному власникові, за яке той має сплачувати щорічні внески і своїм коштом модернізувати орендовані потужності.
Здавалося б, на перший погляд усе законно, і в теорії навіть так має бути краще. Концесіонер, а саме товариство з обмеженою відповідальністю «Білоцерківвода», має покращити якість води, а тарифи знизити завдяки оптимізації та інвестиціям. Проте кінцеві споживачі кажуть, цього не відбувається.
Не дуже мене влаштовує якість нашої води, тому що багато хлору, таке, на запах вона не дуже, пити її неможливо.
А як змінилися взагалі послуги, те, що було, наприклад, роки там 3, 4, 5 і зараз? Різниця є якась чи взагалі ні?
Мені здається, може, тільки гірше стало, краще точно не стало.
Коли з хлоркою, коли без, ну, накип дуже великий.
Мені не подобається ця вода.
А чим саме вона вам погана? Якість води, колір, запах?
Да, і колір поганий, і воняє, і, в общем, не подобається вона.
А те, що було раніше, там 3, 4, 5 років назад, те, що зараз? Якась різниця?
Та я не... Та. А ще хуже і хуже.
Різниця?
Ніхто не міняє труби, ніхто нічого не робить, тільки беруть гроші і тарифи додають. Все.
Натомість у самому ТОВ «Білоцерківвода» переконують, такого просто не може бути.
Ми за останні 2 роки зробили максимально заходів для того, щоб покращити якість води.
Знайомтеся, Ольга Бабій, директор ТОВ «Білоцерківвода».
Ми встановили сучасне насосне дозуюче обладнання. Ми впровадили багато нових реагентів для очистки води.
Коли ж ми ставимо конкретне запитання, чому ж місцеві жителі кажуть про воду з жовтим кольором та неприємним присмаком, Ольга Бабій киває на місцеві ЖЕКи.
В 90% випадках гірша якість води саме за рахунок неналежних технічних внутрішньобудинкових мереж.
Тобто мереж, які на балансі трьох місцевих ЖЕКів. Що ж, ідемо до одного з них. Утім, там переконують, якщо проблеми з трубопроводами є, вина не їхня.
На пластик і на поліпропілен. Переходимо поступово, тому що в нас коштів нема. Ну, ви ж самі розумієте, бюджет виконує тільки капітальні ремонти. Всі остальні роботи ми виконуємо за кошти наших мешканців.
Мешканці, нагадаємо, не в захваті від таких робіт.
Пити її неможливо.
Ну, мені не подобається ця вода.
Та з'ясуємо, з чого все почалося. Тобто повернімося у 2013 рік. Саме тоді відбувалося передання у концесію або ж у 15-річну оренду місцевого водоканалу. І, як це часто буває, на конкурс з'явилася лише одна компанія – ТОВ «Білоцерківвода». Вона і стала переможцем.
Залишилося одне товариство. Тобто тих не було. Вони подали заявки, що ми хочемо, але далі участі не приймали.
І ще один важливий момент. Тоді підприємство оцінили у 118 мільйонів гривень, що для такої великої установи не є реальною вартістю. За нашою інформацією, сума занижена майже в 10 разів.
А зараз до ключових фігур навколо Білоцерків вода. Це Володимир Полочанінов, народний депутат і підприємець. Подейкують, бізнесмен хоч і не є директором ТОВ «Білоцерків вода», проте саме він там усе вирішує. Також саме його тесть Володимир Мазуренко очолював комунальний Білоцерківський водоканал, коли це підприємство оцінили лише у 118 мільйонів гривень. Висновки робіть самі. А зараз до найцікавішого. Ми знайшли ексклюзивну інформацію про ТОВ «Білоцерків вода». Пам'ятаєте, ми розповідали, що це підприємство має зв'язки із екс-регіоналами. Зокрема, лише кілька ланок у ланцюжку поєднують людей екс-регіонала Юрія Бойка із засновниками ТОВ «Білоцерків вода». А найголовніше ось що. Перед вами документи, з яких випливають маніпуляції з інвестиціями. Тобто в інвестиційній пропозиції не були прописані конкретні умови, тобто в які строки і які саме суми вносить інвестор. А за нашими даними, це офшорний інвестиційний фонд «Титан», пов'язаний з уже згаданим Володимиром Полочаніновим. Тобто, по суті, підприємство вирішили прибрати до рук під виглядом благородних намірів.
Трирічна монополія на ремонт. Історія про схему, за якою одному обласному депутату вже протягом кількох років вдається проводити ремонти у навчальних закладах Березані, а також про те, куди поділися ці мільйони, дивіться у нашому сюжеті. Ользі Іванівні 4 роки тому дісталася нелегка робота – бути директором довоєнної школи з численними неполадками. Стара підлога вбирає чимало фарби. На це потрібно 8-9 тисяч гривень. З них міський бюджет виділяє 5. Решту просять у батьків – копійка до копієчки. Інші доходи – оренда приміщення банку, за яку можна зробити ремонт. Єдина втіха за останні 20 років – у школі перекрили дах.
От оце бігло все криша. Бачите, оце було криша. Але спасіба, криша зроблена, і в нас цього тепер.
Перекрили дах тут кілька років тому. Така собі компанія «Зодчий». Плани будівельників пішли далі. Березанська школа номер 4 теж дістала новеньку покрівлю, хизується директор Лідія Михайлівна. Утім, каже, про іншу допомогу говорити зась. Школа виживає за рахунок оренди спортзалу.
Наша школа, як ніхто, потерпала від того, що в нас дах тік дах, протікав дах, да, і цього року вже ж ми від цього не страдали.
«Зодчий» належить обласному депутату Олександрові Павленку. За даними фінуправління, фірма ремонтувала школи у Березані з 2013 року. Вже за рік вона стає ТОВ «Юпітер», але з тим самим власником і коштами, про що свідчить відповідна постанова господарського суду. Показово, що березанський слід тут явно простежується. Олександр Павленко – уродженець Березані і добрий знайомий чинного мера Анатолія Дунаєнка. Утім, пан Дунаєнко категорично переконує, об'єктивність у виборі тут очевидна.
Ми, коли починали цю роботу, ми запропонували чотирьом фірмам Перекриття покрівлі поліклініки. Одна фірма дала 950 тисяч гривень за цю роботу, друга фірма дала 730 тисяч, Павленко дав 600 тисяч гривень. Ми подивилися по всіх цих наявних матеріалах і прийшли до висновку, що будемо йти по самому дешевшому шляху.
У відділі освіти звітують, на ремонти дахів витрачено майже 2 мільйони гривень. Досить дивні цифри, якщо мер нам каже про 600 тисяч на дахи, а директори запевняють, що хіба на фарбу отримують по 5 тисяч. Де ж решта?
За 2014 рік планувалося з урахуванням змін було 2 мільйона 2 тисячі 14 гривень. З них профінансовано повністю 2 мільйони 2 і касові видатки повністю, тобто ці кошти повністю освоєні. Це теж були там перекриття. Перша школа, Наташа, давай двох із сюди. Що в нас були?
Це тільки
Перша школа і перша черга НВК.
НВК, да. За даними відділу освіти, цього року послугам школи Березані вже надає фізична особа-підприємець. Утім, показово прізвище цього ФОП теж Павленко, тільки ініціали інші. Виявляється, це дружина Олександра Павленка. І до самої фірми «Юпітер». Зареєстрована вона в одній з квартир Києва. Тож спробуємо навідатись туди.
Но я не могу, это не моя территория, понимаете, как я вас могу пустить? Меня впустили в гости, вот вы пришли ко мне в гости, да? А я вышел за хлебушком. И вы пускаете незнакомых людей, даже если с камерой.
Це взагалі там є якісь співробітники?
Немає зараз.
Немає взагалі співробітників?
Немає.
А де вони?
Откуда я знаю, мне ж не сообщают.
Сам пан Павленко будь-яку упередженість у виборі своєї фірми відкидає. Каже, навіть готовий на експертизу робіт своєї фірми. До слова, вона є єдиною у Березані, хто проводить кошторис відповідно до державних розцінок.
В Березані немає ні одної своєї місцевої підприємства, яке мало зробити кошторис відповідно до державних розцінок на програмах АВК або ІВК, на кошторисних програмах. І немає спеціалістів.
Активісти «Стоп корупції» вже надіслали запит до відповідних органів з вимогою з'ясувати вартість робіт та об'єктивність вибору забудовника. Ми ж обіцяємо стежити за ситуацією довкола Березані, про що повідомлятимемо у наступних випусках.